Доброго дня. Встановлений твердопаливний котел зубр чи котел Холмова. Ось обв'язка, можемо подивитися. Димоход всередині металевий, з надворю звичайний сендвіч. Пішла подача, внизу пішла обратка. І ось сама система. Насос, група безпеки, трьохходовий клапан. Відкривається, коли сам котел нагрівається до 55 градусів, йде циркуляція води. Також зроблена додатково байпасна система. В разі, коли не стає світла, так як в теперішній час ми можемо відкрити байпасну систему. Так як у нас сама система опалення самотьок, ми спокійно далі обігріваємо наш будиночок. Сам котел все чітко працює, вдячні виробникам цій компанії. Котел розпалювався приблизно о 9 годині ранку. Зараз при вас я його відчиняю. Для цього спочатку ми закриваємо повністю піддувало, легенько привідкриваємо верхні дверцята, зачікуємо, щоб пішла тяга. Дивимося, що від 9 години ранку у нас ще залишилося. У нас залишилося ще, дивіться, скільки дров, тому ніхто нічого підкидати не буде. Надалі закриваємо назад і відкриваємо знову на 60 градусів. Ще раз дякуємо. Дай Боже всім здоров'я, миру, хай буде перемога для всіх нас.